Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. І перед тим, як розпочати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити коментар, поставити лайк, поширити це між своїми друзями, колегами, знайомими трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Отже, почнемо. Євро. Євро, як і очікувалося, з понеділка дало просто мегапотужну точку входу в шорта. Вчора зробило пробой даного рівня, так, і зараз ми знаходимося в нижній частині ось такого боковичка, і зараз очікуємо, що буде, в принципі, відбуватися далі. Поки що треба почекати формування. В принципі, хотілося б побачити звідси відкуп, так, і щоб євро, в принципі, далі йшло по тенденції вгору. В принципі, тут є дуже потужний у нас рівень, який може відіграти для євро. Тому, в принципі, єдине, що треба почекати формування, тому що, може ще продовжити свій order flow нижче, от, і давати точку вже по 1.102. Тобто треба почекати, подивитися нормального закріплення, от, можливо, якийсь order flow, і потім просто приєднатися. Фунт. Фунт теж, в принципі, пішов вниз за євриком. Не захотів він тут відбиватися, як я пропонував на пробой 1.34. Натомість взагалі пішов вниз. По фунту трішки складніше. В принципі, ми зараз знаходимося на тесті минулої сходинки такої великої, так? І тут незрозуміло, тобто тут ще є куди по фунту типу падати, дуже багато є ліквідності, тому по фунту я був би обережніше, також чекав би якогось певного формування. Австралієць. Австралієць начебто викупився і зараз показує можливу точку входу в лонг. Тобто ми бачимо, що була виконана певна провокація. Після провокації зараз перейшли на тест цієї зонки. В принципі, тут можливий далі лонг. Але я б теж трішки почекав, побачив би все-таки відкриття сесії, почекав, подивився, як буде відпрацьовувати. Вже, можливо, коли ціна піде, потім просто приєднаюся далі по флоу. SP500. SP500, друзі, як з вами, в принципі, і також спілкувалися весь понеділок, вівторок, що, в принципі, наративи лонгові, але в будь-який момент може заколоти вниз, тому що, по-перше, ми знаходимося так на якихось таргетах, і все це накопичення, яке тут було, консолідація, може закінчитися перед основним якимось походом вгору, може закінчитися, ну, різким дуже зливом. Тобто, поки що, наприклад, викупом навіть і не пахне, Ми бачимо, що вчора навіть щось попиталося викупитися, але залишилися на місці і зараз взагалі вниз пішли. Тобто тут взагалі може розпочатися flow, тому треба бути обережним поки що з лонгами. Золото. Золото також зараз, в принципі, показало нарешті якісь шортові наративи, шортову ідею після такого великого тренду. І зараз, в принципі, якщо вони, грубо кажучи, скористалися цією зонкою, як показує графік, то можуть розпочатися теж певні шорти. От, але з іншого боку, у нас також є провокація знизу, тобто ми зараз застряли в такому боковичку і треба дивитися реакцію звідси. Тобто зараз, поки ми знаходимося, грубо кажучи, всередині даного накопичення, і брати чи в лонг, чи в шорт немає сенсу, тобто це 50 на 50, або знизу треба буде працювати від лонга намагатися, або зверху від шорта. Нафта. Нафта вчора, в принципі, була новина, я розкидував у себе в телеграм-каналі. До речі, друзі, зайдіть, подивіться, який в мене вчора вийшов на новинах дуже цікавий потужний трейд. Вчора на Ізраїль відбулася дуже масована атака, і на новині, коли США це оголосили, в принципі, нафта відразу підскочила вгору. Але я був якби сторонником того, я розумів, що це якась така новина, яка в цілому буде на нафту сприяти, звичайно, ростом, але в кінцевому результаті або цієї атаки не відбудеться, або коли атака завершиться, то нафта відразу цю новину, грубо кажучи, буде поглинати. Ось, і з таким наративом, в принципі, заходив вчора в точку шорта і відкрив ну, дуже, дуже в сильній точці шорт, забрав близько 3% і ще частину позиції залишив на майбутнє. Тому, ну, в принципі, кому цікаво, можете зайти подивитися. Отже, в принципі, зараз також очікую поглинання даної новини. От, і, ну, в принципі, на це ставлю. А що буде далі? Якщо там мою БУшку виб'ють і підуть на перехай, то це вже буде зовсім інший сценарій, який буде показувати наступне, що, в принципі, нафта готова по старшому флоу трішки підвикупитися і піти вгору на тест минулого накопичення приблизно на 75-76. Отже, і останнє те, що хотілося поговорити, це крипта. В принципі, також все очевидно, як ми з вами спілкувалися, пішли на тест За цією ліквою на минулу сходинку, і зараз звідси дивимося реакцію. В принципі, якщо реакція, ну, на даному етапі буде позитивна, будуть викуповуватися, я думаю, що можна спробувати далі лонги. От. Головне, щоб це все не затягнулося, головне, щоб вони сьогодні швиденько це все зробили, викупилися, тому що якщо почнуть тут стояти, то, ну, є дуже великий шанс, що, в принципі, зможуть спробувати піти далі. І якщо вони підуть далі, друзі, то це, ну, на жаль, взагалі може типу закінчитися дуже плачевно взагалі для бітка, для крипти. Ось тому, в принципі, такий ось день сьогодні має бути. По новинам, вівторок у нас сьогодні, ну, весь день засідання ОПЕК, що, в принципі, буде на нафту впливати. Потім 3:15 нонфарм, дуже така потужна новина, тому будьте обережні. І 5:30 запаси сирої нафти, це теж буде впливати все на нафту. Отже, ну, у мене на сьогодні все. Всім бажаю гарного, продуктивного торгового дня. Якщо залишилися якісь питання, будь ласка, задавайте, пишіть, буду всім по можливості відповідати. На зв'язку.